двісті двадцять. Це у нас по дев'ять міліметрів, да? П двісті двадцять. Со стандартным расширенным магазином и надежным и легким использованием. Вместимость двадцять патронів. Угу. Це у нас сімерка, да? Так. Може таке вийти, що не все не вміститься.
Better not have to run carrying all this. Eh. No room for that.
Угу. Що добру пропадати? Реально? Один патрон не хватає. Так. А. Ну, або так. І що там я можу взяти? Ну, арбалет хай буде. Буде кращий. Так, я більш нічого покласти не можу. А, що це можу викласти? І, по ідеї, все. Візьму ще стріли. Ну, по ідеї, ми тут все провірили. Всі можливі оці. Так, далі нам потрібно воєнна база, де отут знаходиться. Тут армійська палатка. Ну, отут провіримо. А, подожди, я ще цей город не провіряв. Я таки цей район провірив. А, ну тоді по порядку. Якраз гнізда будемо уничтожати. Угу. Ну що, їдемо. Я хочу з першої частини всі оружия, які можливо знайти. <clears throat> І забрати собі в другу частину.
Так сказать, максимально приготуватись. А, і да, я буду піднімати сложність всю. Во. Типа, сложность до смертельной, типа, по порядку. Стандарт, опасный, кошмар, смертельный. Но сообщество не буде піднімати. Проблема сообщества, особливо на последньому етапі, це в тому, що кожен другий буде сваритися, в них буде понижатися їхня оця е, настроєння, і вони тупо по... уйдуть від тебе. Ти останешся сам. Це, звісно, все рішається. Це рішається через уничтожение скоплений, гнезда або улучшение жизни. Но на уровні смертельному в тебе на це часу не буде. Тобі треба буде відбиватися від орд зомбі і при цьому ще добувати ресурси. <clears throat> А ще при цьому <clears throat> торгувати, щоб получати гроші. Ну, коротше, на смертельному уровні сообщество контролювати, особливо якщо воно велике, неможливо. Можливо, якщо в тебе буде там три-чотири типа людини. Тоді це можливо, так. Но таким сообществом маленьким вижити смертельно буде очень сложно. Так.
Yeah, that's worth a pat on the back.
Отлично. Болтики. Все.
Did everyone behave while I was gone?
Sup, tough guy?
Интересно. А, на неї не можна вставити. Просто було б цікаво, що було б, якби на це поставити ще компресор. Це ж яка люта імба вийшла. Що із двадцять другого калібра оцей компресор продвинутий зробив. Лялючку. Подожди. А що якщо поставити його на мощне якесь оружие? Типа заздалегідь мощне. От, к примеру, оце, да? От візьмемо оце і візьмемо оце. Знімемо компресор.
М, Так нельзя, да? Отак воно. О, зразу в половину зменшилось. Дальше це і надінемо на оце. Урон став максимальним.
Can't fix shit without materials. We're running low.
Ну, я думаю, таким оружием даже можна гнезда уничтожати. Ладно. Так, де моя М-ка? Так, план який сейчас. Їдемо, коротше, оце захватимо. Заодно тут все зачистимо.
Nobody make fun of me for being mushy, but feels right.
А дальше будемо рішати. Так. Так, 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 так. Мені би комп'ютерну техніку якусь. О, там якийсь е- незнакомець хоче поговорити.
Hey there.
О, воєнний.
Hello to all the citizens of Trumbull Valley. This is Lily Ritter with the network.
Не, спасибо. Так.
I'm reaching out because I'm worried about my friend Ray Santos.
Так, так, так.
He hasn't been answering his radio, and I'm getting a little worried.
Патрони, патрони.
I'm sure it's nothing, but I'd appreciate it if someone could check and make sure everything is okay.
Я ж гніздо йду уничтожати. Патрони, патрони. Мені ще бензин треба. Да, чого-то я не подумав. Мгм. Та блін, патрони ж тут. А де патрони? А, о. І все? І це все? Так. Візьмемо так, і нам потрібно поміняти цю модифікацію. Знять. Установить. Так, патрон для тяжелых. Не. дванадцятого калибра не. сорок п'ятий, двадцять другий не. А, да, оцей.
Дві минути тридцять секунд. Та блін, знову зарядка одійшла. Так, зарядка одійде і починає віснути.
Huh.
Що за половое событие? А ну-ка. Неожиданность. Так. Це окончення, хорошо. Ефект може бути посмотрено меню активних ефектів. Таинственный благожелатель. <coughs> Називає себя половой благодетель. Оставив нам запас оружия и боеприпасов. А, хе-хе-хе. Так, за цим треба слідкувати. Я буду перший, хто візьме це оружие. Так, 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 так. Отлично. Э, Две минуты, две минуты, пока в стрельбе потренируюсь. Все равно делать нечего. Так, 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 так. Попаду с первого разу? Попал. Ага. Так. О, о. Дальность-то побольше. У, ай, ё. Есть, почалось. Так, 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 так. Э, так, э, через некоторое время. После зомби могут оставать боеприпасы. Некоторые зомби на этой территории имеют при себе магазины патронами и отдельными пули. <clears throat> Поки вони не розбрелись, неплохо би завалили забити пару-тройку. <clears throat> Вероятность найти боеприпасы возросла. Вероятность найти боеприпасы при осмотре контейнеров возросла. <clears throat> А в якому секторі?
Угу.
I don't know why we couldn't be better neighbors, but it doesn't matter now.
Ну що, поехали?
We're leaving.
Я не против. Блин, бензина мало. Ну я не хочу брати цю. Так, треба бензин поповнити десь по дорозі. Це вже повністю очищено. Тут є. Ой, якась ще охота відкривається. Курва. Патрони. Забув патрони взяти.
Here's a little something as a thank you gift.
Later.
Що ти хочеш?
My new invention transforms plague samples into a powerful fertilizer. Just install this wherever you grow foods or meds. Feed it some plague samples now and then, and your yield will be.
Окей, дякую.
Need any extra?
Коротше, це устройство може перетворяти заражені ткані
That was awesome.
I'm gonna start supplying these to other communities in the area.
в удобрення. Так, окей.
I couldn't have done this without your help.
е, Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
On behalf of the entire valley, thank you.
Sure thing.
Да, всегда, пожалуйста.
You take care of yourself.
Так, пять пятьдесят пять.
Be safe.
пять пятьдесят пять. Таких два магазинчика сделать. Так.
Uh,
Unless we want attention from the Zeds, we should avoid being too
Фото на падальщиков. Я замітив, що в мене шум від бази став більший. Так, сообщество чаще отправляется за добычей. Члены сообщества нашли целый склад ресурсов, оборудован вышел на охоту. Количество добычи в хранилище скоро увеличится. Усиленный фоновый шум от базы. Шум при поиске добычи в окрестности, окрестностях базы привлекает больше зомби. Увеличил уровень, э, уровень угрозы.
Угу. Це де? Воно ж активне, да? Воно активне. А, це просто на всю карту діє? Прикол. Ладно, мене інтересує це. А я часом там паливо не закинув, а? Ні. Стопе, скільки в мене?
Yeah, that's not gonna work.
Ай, ладно. Не хочу ризикувати. Зараз по дорозі машина заглохне. Що я робити буду? Не це, не це, не це, не це. Управління, управління, достать, бензик, скрить. Так, хорошо. Хай буде.
I hope nothing heard that.
Де бак в тебе? О. О. Ну, тепер хоча б надійніше. Погнали. Так, як там доїхати? Так я можу по прямій поїхати. О. Тут забор? Так, просто бистріше.
Once again, if anyone in the Western farmlands can check in on my friend Ray Santos, I'd really appreciate it. I'm sharing his last known location now.
Huh, that's where I am. Hey, Lily, I'm near that location you just shared, but the house looks empty.
That's not good. I, I know this is asking a lot, but could you please check it out for me?
Ладно, ти повезло, що я дуже близько нахожусь. Я вирішив прочитати.
Упав. Нема тут його. Або я сліпий, або що?
Hmm.